Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати таке гарне творожне печиво. В мене тут творожний сир кімнатної температури. В мене п'ять відсотків жирності, але ви беріть дев'ять відсотків. До нього я додаю цукор сто грамів, одне яйце і перемішую. Додаю сюди олію п'ятдесят мілілітрів, один пакетик ванільного цукру, трошки солі. Додаю борошно. Я його змішала разом із розпушувачем і трошки соди ще додала. Поступово всипаємо борошно і перемішуємо. Таким повинно бути тісто. Бачите, воно зовсім не липне до рук. Я намочила руки водою і зараз я буду формувати наше печиво. Робимо такі колобки. Ось такі. Тепер ми будемо обвалювати наше печиво в прянощах. Я додаю дві столові ложки цукру, одну столову ложку кориці і трошки ванільного цукру.
Випікаємо наше печиво в духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Наше печиво готове. Подивіться, яке воно гарне. Я ще його притрусила зверху корицею і цукром.